Царю Небесний, утішителю душі істини, іже везде сий, вся ісполняє. Ну, добре, ми зараз чуємося. Бачите, да, важко, зв'язок важкий, слабкий зв'язок інтернету тут. Але, можливо, будемо сподіватися, що... Ну, от бачите, знову у нас є зв'язок, але будемо продовжувати так, як Господь нам дасть. Так що ми минулого разу говорили, да, минулого разу ми говорили про мучеників і про е, святителів, пригадуєте, які, е, е, який гарний у нас спадок, багато мучеників, новомучеників, е, а також і святителів, які багато е, робили для е, два, три. Гарний спадок, да, у нас святителі, тому що багато вони робили для життя церкви, для розвитку. Пригадуєте, ми дуже багато говорили про те, як святителі дали нам багато для утвердження церкви. Але зараз ми теж сьогодні поговоримо про преподобних, будемо сьогодні говорити. Те, вони теж дуже багато дали, багато дали церкві для її розвитку, поширення, утвердження в цьому світі, паралельно з, з мучениками і святителями. Преподобні – це праведні люди, які віддалялися від світського мирського життя в суспільстві і догоджували Богу своїм високодуховним життям, перебуваючи в цноті. Да, преподобні – це монахи, які не, не, не одружувалися і не одружувалися в постійній молитві, живучи і в пустелях, в монастирях. Ну і ми, якщо ми говоримо про преподобних, то ми повинні сказати про е, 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 тих, які почали, е, про, взагалі про е, отця е, монашого життя, е, е, і, і який взагалі треба казати про Єгипет і про, і про е, Святу Землю, де почалося е, е, монашеське життя. Преподобний Антоній в, в Єгипті дуже багато зробив для того, щоб е, Монашеське життя стало міцним і глибоким в житті самої церкви. Треба сказати, що взагалі, якщо ми говоримо про церкву, то ми е, говоримо е, про е, життя е, духовне, і в духовному житті це е, е, монастирі являються центром е, духовного життя. Ясно, що це не проста е, е, річ е, взагалі в церкві монашества, але найцентральніша, найосновніша. Е, ясно, що е, монашество з одного боку це серце церкви, а з другого боку це дійсно ті люди, які найбільше перетерпіли і гонінь, і від цього світу, і переслідувань. Одним словом, коли ми говоримо про преподобних, ми говоримо про тих, які жили повністю духовним життям. Ми, от, православні віруючі, що означає? Означає, що ми люди не від світу цього. Так от, ми говоримо про преподобних, які дали церкві глибину духовного життя. Ясно, коли ми говорили про святителів, то ми говорили про е, е, цілість церкви, про навчання і про, е, е, про те, як церква е, долала труднощі. Це святителі, ясно, мученики – це ті, які допомагали церкві вистояти в труднощах, а от преподобні – це ті, які допомогли люди, церкві заглиблюватися в духовне життя і допомагали віруючим черпати для своїх сердець це незбагненне життя у Христі Господі. Ну, я думаю, що кожен із нас розуміє, як ми приходимо в монастир, то, звісно, що це допомагає нашому серцю проникнутися глибинами духовного життя. І ми прекрасно розуміємо, якщо ми зустрічаємося з, з монахами, особливо ті, що служать, це для нас особливо, особливий дар. І ми, і ми повинні завжди пам'ятати, що в церкві завдяки цим преподобним монашеству, монастирям завжди була глибина духовного життя. І ясно, що <clears throat> і в стародавній церкві, і в першому тисячолітті церква мала дуже багато преподобних, які славилися своїм духовним життям і пронизували церкву своїм життям, допомагали їй в заглибленні у духовності. Да, но ми повинні завжди пам'ятати, що преподобні – це ті, ті люди, які високодуховним життям бачили церкву. І ми передусім, якщо ми говоримо про Русь, то ми говоримо про преподобного е, е, наших, передусім Антонія нашого, Антоній Великий, е, батько всього монашества. Але Антоній Києво-Печерський батько е, монашества в Київській Русі, і Феодосій Києво-Печерський, це ми повинні пам'ятати, що вони дали церкві настільки багато, надихнули їм всім людям Київської Русі на глибоке духовне життя. Ми повинні пам'ятати, що до преподобного Антонія, преподобного Феодосія приїздили і княжі, і всі бояри різні. Одним словом, вони дали Київській Русі, преподобний Антоній, преподобний Феодосій, силу духовного життя. І ясно, що це все продовжувалося, аж потім, коли була Русь захоплена Ордою монголо-татарською, то ясно, що потрібно було багато в чому виправляти <clears throat> життя своє. І тому ми говоримо про іншого преподобного, преподобного Сергія Радонежського, який допоміг. Недавно ми святкували пам'ять, да, і преподобного Антонія Великого, і теж святкували пам'ять святителя Алексія Московського, митрополита Московського. І, і ми говорили про те, як преподобний Сергій Радонежський святителем Олексієм багато зробили для відродження християнства в Древній Русі, як вони багато дали. Ну, одним словом, преподобні завжди допомагали церкві зростати в духовній твердості, в духовній радості, в духовному поглибленні життя. Ми без монахів, без преподобних не, не знаємо глибини духовного життя, а от з ними знаємо. І ми теж говоримо про, і про, про, про преподобного Іова Почаївського, і також ми говоримо, який багато дав Почаївській лаврі, і теж говоримо про Серафима Саровського, який в важкий час секуляризації суспільства допоміг церкві стояти глибоко в духовності. Теж ми говоримо про святителя, про преподобного Паїсія Величковського, який не тільки допоміг церкві багато в духовному житті, але і на Афоні будучи, він допоміг монашеству так, також і, і Афонському подолати цю кризу світського впливу, бо тому що дійсно в вісімнадцятому столітті це ж століття не тільки в Росії, але й в Європі. Це було просвіти, і, і дуже багато суспільство поглибилось в світські, світську сторону життя. Але, але ми повинні пам'ятати, що от, як ми говоримо про святого преподобного Паїсія Величковського, ми говоримо про того, який допоміг монастирям знайти нове життя. Він не міг цього зробити в, в Росії, він перебрався в, для цього в, на Афон. І на Афоні вони з греками зробили добротолюб'я. Ми прекрасно повинні розуміти, що, ой, що е, святитель, святий ще преподобний е, Паїсій Величковський – це той, який е, е, допомагає нам, е, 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 читаючи е, святих отців добротолюбії, повернутися до справжнього е, духовного життя. І ми е, теж повинні теж пам'ятати про те, що е, преподобний Паїсій Величковський – це е, е, для нашої церкви було, хоча він, ясно, залишився в молдавській стороні, і, і там його. Ми повинні пам'ятати, що він дав нам переклад на слов'янську мову. Якщо ми говоримо про преподобного Паїсія Величковського, ми говоримо про підняття монашества взагалі в Росії в дев'ятнадцятому столітті. Да, коли ми говоримо про Паїсія Величковського, ми говоримо про тих, того преподобного, який не тільки нам дав разом з греками добротолюбія, тому що ви знаєте, що було видано, в, дякуючи його старанням в, на Афоні добротолюбія, але він потім перемістився зі своїми монахами в, в молдавську землю, Нямець, де він створив велику лавру з багатьма сотнями монахів і зробив переклад на слов'янську мову текстів добротолюбія. Ви знаєте, що це п'ять томів текстів святих отців, які говорять про духовне життя, яке ведуть монахи. Ясно, що це Для нас дуже велика скарбниця, і ми повинні пам'ятати, що преподобний Паїсій Величковський не тільки дав нам переклад на слов'янську мову Добротолюбія вже в кінці вісімнадцятого століття, але також його учні створили Оптину пустинь і продовжили його труди, які вони, він ніс в цьому, в молдавській землі. Тому ми, коли говоримо про преподобних, ми говоримо про тих, які дійсно глибоко жили духовним життям, допомагали церкві перебувати в глибокій духовності. Це є преподобні. Але ми теж повинні говорити, що преподобні, які зазнали мук за Христа, називаються преподобномучениками, тому що багато преподобних було замучено. І ясно, що преподобномученики говорять і про те, що не тільки духовне життя вони глибоке несли, але також, як і мученики, стояли твердо під час гонінь. Ну, ми повинні да, багато говорити про це, особливо маючи <clears throat> багато, багато новомучеників, пам'ятати про те. Я не хочу зараз продовжувати про це розмову, тому що це дуже велика розмова про, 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 про преподобних, преподобномучеників, але ми повинні пам'ятати, що якщо ми говоримо про преподобних, особливо преподобномучеників, ми говоримо про тих, які допомагали церкві жити глибоким духовним життям. Але ми теж для того, щоб да, да, ми теж повинні, закінчуючи, да, продовжуючи нашу розмову про тих, яких ми е, Бачимо на іконах. Ми теж бачимо безсрібряників, які служили ближнім безоплатним лікуванням хвороб, тобто без жодної плати зцілювали хвороби, як тілесні, так і душевні. І з них найславніші це Косма і Дам'ян, великомученик Цілитель Пантелеймон, багато інших. Але ми повинні пам'ятати, що вони, коли здійснювали своє таке служіння, ясно, що були найбажанішими у суспільстві. Ясно, що під час життя церкви в поганському світі вони були гонимі і мученими, як великомученик Цілитель Пантелеймон. От ми якраз говорили про те, що великомученика Цілителя Пантелеймона вона є кров, яка е, е, знаходиться недалеко від е, мощів е, апостола Андрія Первозваного. Коли ми їдемо туди, ми там е, заїжджаємо, тому що вона на, якраз в день е, в серпні, в день пам'яті е, цілителя Пантелеймона починає рухатися. Так що, ну, е, це велике чудо, ми повинні дякувати Богу, але повинні теж пам'ятати, що безсрібники нас учать, що е, да, от я якраз заговорив, що коли ми читаємо, служимо е, таїнство соборування, то їх перечислюємо багатьох е, е, безсрібників, які е, дійсно е, були великим-великим даром е, для е, Бога, для, для церкви. І ясно, що ми їх цінуємо, молимось їх, молимо їх, особливо коли <laughs> маємо недуги. Так, і ми теж повинні говорити про інших праведних, праведників, які жили праведним життям. Це вели богоугодне життя, живучи подібно до нас у світі, будучи сімейними людьми, як, наприклад, святі праведні, як Іоанна, які дали нам Пресвяту Богородицю. Тому ми повинні пам'ятати, що теж праведні були дуже великим світочем для суспільства, і передусім оці праведні, як ім'яна, які дали нам Пресвяту Богородицю, вони були бездітними, їх були гонимими, але вони спокійно, переносячи все, славили Бога і жили богоугодним життям. Ми повинні зараз, от якраз ми про це говорили, щоб сім'ї наші повинні е, е, дійсно ставати більш е, такими духовними і ставити все е, духовне наперед, а все інше здійснювати після духовності, після духовних наших справ. Ми також повинні закінчити. Ми повинні, закінчуючи сьогоднішнє, сьогоднішнім, сьогоднішню зустрічю нашу тему про святих, яких ми бачимо на іконах, ми повинні говорити про перших праведників землі, це родоначальники, патріархи людського роду, які називаються предками нашої віри. Вони бачили, як коли були вигнані з раю. Тому ми, говорячи про перших праведників, говоримо про Адама передусім з Євою, якого ми бачимо на іконі Воскресіння, Ісус Христос за руки бере Адама і Єву. І е, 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 теж ми повинні говорити і про Ноя, який спас від потопу людство. Е, передусім повинні говорити про е, нашого, як апостол Павло нас учить, батько віри хто? Авраам. Батько віри. Тому що, тому що він е, був е, тим, хто е, вірив в одного Бога, і не, а всі довкола нього вже схилилися до поганства, до ідолів. І тому, коли ми говоримо про Авраама, ми говоримо про боговибраний народ, який пішов, пішов від нього, і обіцяну землю, яку Господь йому дав, святу землю, яка свята є для нас дійсно най, най, не просто святою, а найнебеснішою на землі. І тому ми повинні пам'ятати, що праотець наш Авраам і багато-багато інших праотців багато робили для того, щоб пригадати, коли ми говоримо про, про, про пророків, ми говорили, які допомогли боговибраному народу дати нам Спасителя, Пресвяту Богородицю. Вони, ці праведники, ясно, перші праведники були великим даром для людства. Ми були, я вже говорив, було мощів праотця Авраама багато разів, але одного разу ми здійснили там молебень, нікого з євреїв не було, і поцілували хрест. Це було для нас дійсно великий дар. Ну і там всі поховані не тільки Сара, і, і Ісаак, і, але також Якова мощі від, віднесли із Єгипту до е, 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 цього місця заховання в, е, поблизу е, Харана. Ну і е, е, закінчуючи е, наш курс, е, на, на нашу тему про е, святі ікони, про те, хто, хто зображений на них, ми повинні е, питання прочитати, кого е, на святих іконах зображують, крім Бога, Божої Матері е, та святих ангелів. Ясно, що багато, багато святих, про яких ми говорили, починаючи від пророків, від всіх праведників перших, від апостолів. Правда, ми багато про апостолів говорили, про мучеників, святителів, преподобних сьогодні говорили, про безсрібників, праведників. Да. І так ми е, далі повинні читати, які мають вони, е, які мають назву, я вже тільки що е, назвав їх. Коли ми, е, кого ми називаємо пророками, апостолами, мучениками, святителями, преподобними, безсрібниками та праведними, ми повинні пам'ятати, що вони являються для нас небом на землі. Ми, от я повторюю, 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 що ікона, ікона – це е, зображення невидимого світу, неба. І ясно, коли ми говоримо навіть про іконографію, от ми, коли ми дивимося на картину, то ми бачимо світ, в який нас зір веде, в світ. А коли ми дивимося на ікону, там зворотня перспектива, яка йде в наше серце. І коли ми бачимо ікону, ми відчуваємо, що вона входить в наше серце. Оце є зворотня перспектива на іконі, коли ми дивимося на ікону, і повинні це пам'ятати. Дивимося на ікону, це не картина, яка нам показує щось, а це те, що входить в нас. Так що е, е, от ми бачимо зараз святого преподобного Паїсія е, Афонського. Е, ми, е, я спеціально його поставив, тому щоб е, то, отець наш діакон Сергій дав мені її, цю іконку, щоб ви бачили і пам'ятали, що ми говоримо про преподобних, і ми дивилися, говорили про преподобних, про преподобного Паїсія повинні теж багато говорити, бо він багато зробив для церкви в двадцятому столітті. Ясно, що він недавно був канонізований. Я був ще до його канонізації на його гробниці. Я просто прямо повинен сказати, що <laughs> він не був канонізований, а в десятий вечір я бачу, на його гробниці бачу двадцять чоловік. <laughs> Так що...